Якщо ви хоч раз побували в Карпатах, в краю струнких смерек, в'юнких потоків рік і широких полонин, почуєте переливчату мелодію сопілки і тужливий голос трембіти, то вам захочеться повернутись сюди ще не раз. І тоді ви, напевно, зрозумієте, чому тут люди закохані у цю диво чарівну красу і виливають її то в писанці, то в різьбі, то в килимі, то в музиці. Косівщина – неповторний і мальовничий куточок Гуцульщини, а саме місто Косів – це перлина в її барвистому вінку. Де ще в світі можна відшукати таку спільноту, де в кожному селі мали б свою власну народну ношу, свою колористику та орнаментику у вишивці, неповторну мелодику карпатських коломийок, автентичні танці, гаївки, колядки, а гуцульські весілля в традиційних строях з обрядовими магічними дійствами, урочистими виїздами на конях весільної процесії. Хіба можна зустріти таке ще десь поза межами Косівщини? Народне мистецтво Гуцульщини добре представлене в Косівському музеї, що розташований в центрі міста. Тут експонуються твори видатних майстрів минулого і сучасності. Періодично відбуваються персональні, ювілейні і різножанрові виставки. Більшість митців, серед яких немало членів художніх спілок, заслужених майстрів народної творчості, навчалися в Косівському училищі прикладного мистецтва. Тепер це інститут в структурі Львівської національної академії мистецтв України. Виставки дипломних робіт випускників інституту свідчать про високий рівень викладання фахових і теоретичних предметів у навчальному закладі.
Також в Косові діють приватні музеї Михайла Струтинського та родини Корнелюків. В усіх цих музеях представлені роботи основоположників гуцульської різьби та кераміки початку дев'ятнадцятого століття Юрія Шкрібляка, Олекси Бахматюка, Василя та Миколи Девдюків. А двадцяте століття представлені творами Івана Грималюка, Павліни Цвілик, Надії Вербівської, Ірини Серьогіної, Валентини Джуранюк, Василя Стрибка, а в різьбі представлені роботи заслужених майстрів народного мистецтва Юрія Корпанюка, Володимира Гуза, Василя Кабана, Романа Стринадюка та багатьох інших. Щоб всіх їх перелічити, в цьому маленькому фільмі не вистачить місця. А Косівський ярмарок зачарує ваші очі своїм різнобарв'ям виробів з вишивки, ткацтва, кераміки, бісеру, металу, дерева. Все це праця рук народних умільців, творче джерело яких невичерпне.
Косів відомий ще своїми колоритними міжнародними гуцульськими фестивалями із веселими співанками, гумором, запальними гуцульськими танцями.
І ще характерною особливістю жителів Косівщини є їхня глибока духовність та віра в Бога. На Косівщині народився патріарх всія України Руси Володимир Романюк.
А саме на ґрунті симбіозу самобутності краю та його глибоких релігійних традицій і виникла ідея створення культурно-духовного і разом з тим туристично-мистецького комплексу «Маєток Святого Миколая», який втілює найбільш благородні наміри долучити молоде покоління до витоків духовності, національних традицій, культури та природи не лише на Гуцульщині, а й цілої України.
Косівщина славна своїми лауреатами Шевченківської премії. Це Віра Вовк, Роман Іваничук, Василь Лукашко, Василь Герасим'юк, Ганна Василащук, Тарас Мельничук, Марія Стеф'юк, Федір Погребенник, Дмитро Павличко та Володимир Шевчук.
Косів гордиться і своїм сьогоденням, народними артистами України Марією Стеф'юк, композитором Остапом Гавришем, заслуженими працівниками культури України Дмитром Білонюком, Василем Звіздариком, Ігорем Бортейчуком, Тетяною Даниляк, Валерієм Малиновським, які своєю творчістю прославляють не тільки гуцульський край, а й всю Україну. Косівщина славиться не тільки як мистецький край, а як край туризму, де багато пам'ятників історії культури, найдавнішим з яких є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Він встановлений у тисяча вісімсот шістдесят другому році, відновлено його у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з ініціативи сіл району Тюдів, Розтоки, Великий Рожин, Малий Рожин за громадські кошти.